Спокійне і розмірене життя Наталії Откуль в одну мить було зруйноване страшним діагнозом рак. На даний момент відомо багато методів боротьби з цією хворобою, але який з них вибере Наталя? Про це в новому випуску «За межею можливого». Здрастуйте!
Доброго дня!
Мені потрібна Наталя. Наталя, привіт, Наталю. Чула вашу історію. Дуже сподобалася вона. І сьогодні ми приїхали з командою, щоб почути її детальніше від вас.
Рада вас прийняти в своєму будинку. Проходьте.
Добре.
Ущільнення з розміром вишні, я це відчувала вже давно. Десь років 20. Я нікуди не зверталася, бо мене воно не турбувало. Але саме рік тому я почула проповідь апостола Володимира Мунтяна в Дніпрі, в якій він навчав, що пройдіть медогляд.
Апостол сказав, що потрібно хоча б раз на рік обстежуватися, стежити за своїм здоров'ям.
Я послухала, так і зробила.
Я навіть насправді її похвалила за це, тому що моя мама дійсно так своїм здоров'ям нехтує. І вона не любить лікарів, наскільки я знаю. Тому мене навіть це трошки, скажімо так, підбадьорило, що все-таки треба якось ходити до лікаря.
При обстеженні лікаря дуже стурбувала пухлина, яку вона виявила у Наталі.
Вона перемовлялася з лікарем і каже: ось бачиш, ось, ось. Бачиш, він бачу, є. Потім вона мені говорить: жінко, вам потрібно в онкологічний центр. І не зволікати.
За результатами обстеження, які вказували, що у Наталі рак першого ступеня молочної залози, жінку направили в онкоцентр, де вона повинна була проходити подальше лікування.
Коли вона пройшла обстеження, лікарі сказали, що у неї затвердіння на лівій груді. По-моєму, 5 на 7 міліметрів. І це злоякісна пухлина. Потрібно терміново йти в онкодиспансер. На Ломоносова, видаляти.
Була внутрішня боротьба. Що робити? Або по-людськи йти до лікарів, як кажуть, або ж підняти планку віри, очікувати і вірити.
Я засмутився, звичайно, був засмучений, тому що хвороба дуже важка. Якщо, не дай Боже, перейде в наступну стадію, то, звичайно, можна втратити близьку людину.
І я знаю, багато хто. У мене співробітниця втратила маму, тому що вона хворіла на рак.
Я переживала. Що буде з моїми дітьми? Ще Давид ось зовсім маленький. Я переживала. Вночі, як подумаю, і Була дуже сильна внутрішня боротьба.
Всередині у Наталі бушувала справжня боротьба. Будучи віруючою людиною, Наталя, озброївшись вірою, почала протистояти цьому діагнозу, вірячи, що Бог дасть їй зцілення.
Наталя молилася в четвертому вимірі. Все записувала, у неї є зошит.
Записую сюди різні життєві переживання, які можуть бути. Тут я теж пам'ятаю, озираюсь на рік назад, як я прописую за словом апостола пройти медогляд, і мій діагноз буде здорова.
Ви в четвертий вимір виходили?
Так, я вже входила в четвертий вимір.
І прямо записували те, що ви бачили?
Записувала. Так.
Всі ці події відбулися напередодні коледжу «Гора Мойсея» 2018, і жінка вирішила поїхати туди, незважаючи ні на що. Чому ви вірили, що саме на коледжі ви отримаєте своє зцілення?
Тому що це вже для мене шостий коледж. На всіх попередніх коледжах я бачила, як люди отримували зцілення, щодня свідчили, щодня були ці молитви, і це підіймало мою віру.
Тобто ви бачили, як інші люди зцілюються, так?
Так. Це мене надихало дуже сильно.
На коледж Наталія їхала першого дня з почуттям, що вона отримає своє чудо.
У найперший день коледжу «Гора Мойсея» 2018 Наталя сиділа на самому останньому ряду восьмого сектора і всім серцем чекала дотику Святого Духа.
Коли почалася молитва, ми сиділи з Наталею у восьмому секторі, я був поруч.
Так, я була на самому верху. Приймала, приймала, коли апостол молився. Я приймала це, говорячи: «Духу Святий, підійди до мене».
Тоді наш апостол Володимир Мунтян почав молитися про зцілення хворих на рак.
И прямо сейчас в этом зале и по телевидению я разрушаю дух онкологии, дух рака. И я говорю тебе, дьявол, убирайся вон.
Дух Святий торкнувся її. Вона відчула жар в своєму тілі.
Таке тепло зійшло на мене. Такий дотик був, що я так каялася, я плакала. У мене сльози йшли градом, тому що я знала, Бог проводить свою роботу.
Прийшовши додому, вона не хотіла ні з ким спілкуватися і хотіла бути наодинці зі Святим Духом.
Весь вечір під таким сильним помазанням була. Я спала, як немовля.
Наступного дня Наталя знову прийшла на заняття в коледж і під час молитви апостола знову просила, щоб Дух Святий торкнувся її.
Другого дня апостол Володимир молився знову за ракових хворих. І Святий Дух знову торкнувся її.
Также опухоль в груди прямо сейчас. Полное исцеление кто-то получил. Прямо сейчас, в этот момент.
Всередині я відчула слова: Все, у тебе вже нічого немає, ти зцілена. Така прийшла впевненість.
Що їй не потрібно вже більше продовжувати молитися за зцілення.
Прийшовши додому, я почала себе оглядати.
Почала перевіряти, чи немає у неї пухлини або шишки, тому що вона її відчувала продовж 20 років.
Дивлюся, немає пухлини.
Та ви що?
Немає пухлини.
Ось це диво! Не було її?
Не було.
Тобто 20 років була і раптом немає?
Немає.
На підтвердження вона зважилася поїхати ще раз на обстеження.
Вранці наступного дня Наталя пішла в онкоцентр, щоб пройти обстеження.
У середу на третій день коледжу до 9 ранку приїхала в медичний центр на мамографію. Кажу, обстежте мене. Добре, проходьте. Лікар, зробивши ці снімки, зробивши це обстеження, показує мені. Дивіться, у вас все добре, у вас нічого немає. Я кажу, слава Богу. Ось у мене ще є одне заключення. Подивіться, що тут. Вона каже, ой, так тут же у вас злоякісне утворення в 1 сантиметр. Що ви робили? Вона каже, так, ану роздягайтеся, я ще раз подивлюся. Знову вона подивилася, ні, ви здорова, нічого у вас немає. А я кажу, що нічого я не робила, я вірила Богу.
Як вона це?
Вона сказала, вам молитви дуже допомогли.
Яка ваша реакція? Що ви відчували?
Реакція? Я на світ народилася заново. Моє друге народження. Ось я вибігла, я така була щаслива, весь світ був для мене. Телефоную доньці Віці, Віко, мене Бог зцілив, пам'ятаєш, я тобі казала, що у мене?
Я думаю, Боже, слава Богу, що все-таки ми віримо в диво. І воно дійсно трапляється, і Бог проявляє свою милість.
Я настільки був щасливий, що я аж підскочив.
Якийсь час ви стояли на сцені і свідчили.
Так, буквально через пару днів я вже свідчила.
І як там було? Я пам'ятаю, пастор Валик.
Пастор Валик, тут ось є сестра Наталя, вона хоче свідчити. Ось тут ось рак, а ось тут немає.
Що Він проявляється в нашій церкві, що Дух Святий могутньо проявляє себе по молитві Володимира Мунтяна, і тисячі людей отримують зцілення.
Насправді, коли я дивилася передачі, коли показувала мені мама, я думала, що це все підроблено, Але коли це дійсно стосується твоєї сім'ї, ти розумієш, що немає ніякої фальші і що дійсно існує диво, і є Господь на білому світі.
Я вдячна Богу за духовний центр відродження, за Духа Святого дорогоцінного, який потужно діє на служіннях церкви Духовного центру відродження, за його дари зцілення, за те, що він тисячі людей. Я цьому очевидець. За всі ці роки тисячі людей отримали зцілення. Я безмежно щаслива і вдячна Богу, Духу Святому, апостолу Володимиру, пастору Вікторії, які дбають про наші душі, моляться за нас. І ми зростаємо у вірі цим вченням. І перемагаємо. Ось тут ось рак, а ось тут немає.
Супер!